VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Привіт усім! Ви дивитесь «Збірників», а це означає, що зараз ви дізнаєтеся усі найцікавіші новини і деталі про головну команду країни. Коли приїде Ребров на офіційне представлення в збірній України? Як Ілля Забарний провів свій дебютний матч в основі Борнмута? І прямо зараз розкажемо про травму Зінченка та що ця втрата означає для збірної. Він має репутацію трудяги і на полі, і за його межами. Відповідальне ставлення Олександра Зінченка до свого організму – це не секрет. Ще з часів Пе Ес Ве фахівці відзначали спортивну свідомість українця. Його тіло зазвичай відповідало навзаєм. Зінченко ніколи не вважався гравцем, який часто травмується. Судіть самі, за останні чотири роки він пропустив всього сто п'ятдесят днів. За умов шаленого ритму, у якому грав Зіна, це доволі прийнятні цифри. Найбільший термін, коли Зіна випадав через травму, це кінець дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді після зіткнення постраждало ліве коліно. Справа дійшла до операції, яку гравцю на той момент Ман-Сіті провели у Барселоні. Два місяці без футболу. Яскравий сезон в Арсеналі зробив Зіну ключовим гравцем, і це, до речі, дотично повпливало на його травматичність. Наприкінці минулого літа Сашко мав незначні проблеми зі здоров'ям, пропустив кілька матчів, зокрема вересневі ігри збірної України. Далі за графіком було дербі з Тоттенхемом. Каноніри форсували відновлення, і Зіна опинився в старті після одного тренування в загальній групі. Як наслідок – м'язова травма, через яку Сашко пропустив півтора місяці. Звертає на себе увагу той факт, що навесні раніше Зінченко ніколи не травмувався. Зазвичай він випадав у першій частині сезону. Тож травма зразка травня дві тисячі двадцять третього ситуація виняткова. Як швидко Зіна відновиться, тепер прогнозувати не беремось. Втім, є інформація, що у червневих матчах збірної він не зіграє. Тож спробуємо розібратися, як його травма вплине на гру нашої головної команди і Арсеналу. З клубом усе простіше. У Артети є Тірні. Він класний захисник, але глобально за рівнем впливу на гру Арсенала його неможливо поставити поруч з українцем. Порівняння точно буде на користь Зінченка. Олександр дає значно більший обсяг роботи. Конструкція гри Арсеналу з українцем і без нього – це зовсім різні речі. Якщо не згодні, то перегляньте матч з Брайтоном. Більше нас цікавить вплив Зінченка на збірну. Тут він грає на іншій, аніж у клубі позиції, але його роль теж гіперважлива. За останні чотири роки Олександр пропустив не багато, не мало дев'ять офіційних поєдинків. Почасти відсутність Зіни змушували Шевченка, а потім і Петракова вносити в стиль команди зміни або навіть обирати іншу базову формацію. У різні роки для Сашка в збірній було чотири опції на заміну – це Коваленко, Шапаренко, Піхальонок та Ігнатенко. Повноцінної рольової заміни знайти неможливо. І ось чому. Це середні цифри Зінченка у його матчах за збірну. В останні роки неможливо знайти збірника, який би зустрічався на полі із м'ячем частіше. Це було критично важливо за каденції Шевченка. Необхідний такий обсяг пасінгу і для стилю Ротаня.
Насамкінець маємо запитання до вас. Хто замінить Зіну у червні, коли наша збірна гратиме з Німеччиною, Північною Македонією та Мальтою? Ваші версії пишіть в коментарях. Подейкують, що їх читають навіть у тренерському штабі збірної. Ну а тепер про те, як справи у наших інших легіонерів. До речі, крім Зінченка, травмовані двоє лівих захисників збірної – Соболь та Миколенко. Зате дебютував в основі Забарний. Поки не почали розповідати, нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео на всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші. Пропонуємо вам дайджест цього тижня розпочати з Азії. Чому? Та бо там араби з Аль-Айну не хочуть продовжувати контракт з Ярмолою, бо їм, бачте, не подобається рівень гри футболіста.
Не, я не футболист.
Цікаво, який рівень гри потрібно безумовно топовому чемпіонату О А Е, що їх не вдовольняє українець. А він он як попрощався з тамтешньою лігою. Дубль у ворота суперника. Перший з лівої у дальній. Другий отримуйте на досвіді, майстерний вибір позиції і трохи фарту. Ось такі справи у Ярмоли. Погляньмо на показники Андрія в Еміратах. Що ж то за рівень гри такий, що не вдовольняє шейхів? Нічого особливого насправді. Всього-навсього українець третій у команді за показниками гол плюс пас. У нього одинадцять м'ячів і шість асистів. А що ви скажете? Ярмола, come to Динамо? Ну а тепер у Європу, тільки ще не на континент, а на Британські острови. Там у суботу було щось неймовірне. Мудрик не грав, а от Забарний навпаки. Тому давайте й говорити про нашого захисника. Перше в українця дебютний матч з основи і одразу всі дев'яносто хвилин. Шкода тільки, що Борнмут програв. Давайте розберемось, чи винен у голах Ілля. Ну от, наприклад, перший м'яч. Саме українець програв боротьбу на фланзі та дозволив виконати простріл у штрафний. Другий, на жаль, теж з Забарним у центрі подій. Він був першим, кого Езе обіграв перед тим, як здалеку покласти м'яч у ворота.
Давление, может, сильное, ну, как мне кажется.
До речі, оцінка за матч у Забарного навіть вища, ніж у гравців атаки. Ну а що ж, забивати також треба. Після поєдинку дії футболіста прокоментував наставник Борнмута Гаррі О'Ніл. Гра Забарного – один із небагатьох позитивних моментів для нас у цій зустрічі. Він грав добре, але команда була не на своєму рівні. Він дебютував у стартовому складі в А П Л проти команди, яка добре атакує. У нього були непогані відрізки проти Кристал Пелес. Прогрес помітний. А ви бачили цей дебют Забарного? Як він вам? Ну а щодо Мудрика, то чергові новини маємо від його друга Фабріціо Романо. Той говорить, що днями Маурісіо Почеттіно підпише контракт з Челсі, але очолить команду лише у червні. У мережі вже пророкують, Мудрик точно буде новим Сон Хін Міном. Як вам такий варіант? Пишіть у коменти.
У неділю ми не побачили на полях Англії двох лівих українських захисників. Про травму Зінченка було відомо, а от чому не потрапив до заявки Евертона Миколенко, здивувало. Як виявилось, у Віталіка ушкодження м'язів зовнішньої частини стегна. Звучить складно, але не запарюйтесь. Гірше те, що через таку травму українець може бути поза грою майже місяць, хоча до матчів збірної ніби має відновитись. На тижні Микола більше займався соціальними місіями, взяв участь у відкритті українського саду миру, а ще знявся в ролику до Євробачення, історію проведення якого в Ліверпулі ви й без нас знаєте. Друзі, а зараз важлива інформація для усіх підписників та глядачів YouTube каналу «Взбірна». Триває збір коштів на дрон для сто вісімнадцятої О М Б Р. Наші хлопці відправляються на бойові виїзди. Разом з вами ми вже зібрали половину від потрібної суми. Долучайтесь, адже їм потрібна наша допомога. Як задонатити? Донатьте від ста гривень на банку. Беріть участь у розіграші крутих призів від наших партнерів компанії VBET, футболка збірної України з прізвищем Коноплянки, ігрові м'ячі та оригінальні шалики. Приєднуйтесь до збору. Разом сильніші. Посилання на банку та уся необхідна інформація в описі до цього відео. Вітя Циганков продовжує запалювати в Іспанії. У матчі з Сосьєдадом, який бореться за Ел Че, українець оформив свій п'ятий асист у клубі. Дивимось на його гольову передачу. Зараховуємо, хоча це не той пас, який вирішив усе. Тут треба відзначити дії Коуту. Так Жирона скоротила відставання у рахунку до один два, а в підсумку зіграла два два. У Віті ще була класна подача з кутового, коли забивати міг Стуані, а ще ось такий потужний удар під поперечину. Перформанс українця викликав схвальні відгуки аналітиків. У нього друга найкраща оцінка в матчі. Та й загалом за ці менше ніж півроку Вітя показав свій рівень. Для Жирони він дійсно топ. Уже в тринадцяте поспіль вийшов у стартовому складі, має три голи і п'ять асистів. Як вважаєте, яке майбутнє чекає на українця? Чи надовго він у Жироні?
Если буду хорошо играть, никто не будет препятствовать моему трансферу.
Дивимось, чому в Коваленка немає оцінки за матч з Міланом, хоч він і грав. Та бо вийшов на поле аж на дев'яносто плюс третій хвилині. Навіть тричі зустрівся з м'ячем, виграв одне єдиноборство та заробив один фол. А Спеція сенсаційно обіграла Мілан два нуль. Розкритися на повну в серії А, здається, Коваленку заважають травми. Він через них пропустив аж одинадцять матчів, тому середній показник українця тридцять хвилин за гру. За весь сезон Вітя дав лише один гольовий пас, але так і не забив.
Если ты не настроился на ту или иную игру, то ты можешь плохо сыграть.
Про Маліновського на тижні говорили у Франції. Привід дав наставник Марселя Ігор Тудор, який проаналізував виступи українця в команді. Ось його пряма мова. Він втрачав важливі м'ячі у другому таймі проти Ланса, але він добре грав проти Ліона. Звичайно, є тиск, кожен гравець має адаптуватись, але я вірю в нього, вірю в його футбол і людські якості. Слова наставник підкріпив справою. В неділю Маліна був в основі. Проти Анже він відіграв без заміни. Руслан насправді був доволі активним, займаючись виключно побудовою атак. Ось це його єдиний удар у матчі. Значно важливіше, що в нього всі три успішні спроби дриблінгу і аж вісімдесят сім відсотків точних пасів. Найголовніший момент у грі, очевидно, ось цей. Це передгольова передача, коли Марсель вийшов уперед, перед тим поступаючись. Українець круто протягнув м'яч з центра поля у штрафний та гостро віддав. Загалом матч завершився перемогою команди Маліновського три один, провансальці борються за срібло далі. Крім того, в мережі вже говорять про майбутнє Руслана, а саме про один із пунктів орендної угоди Марселя з Аталантою щодо Маліновського. Йдеться про обов'язковий викуп українця. За неофіційною інформацією, на велодромі Маліні запропонують трирічний контракт. Поки Едуард Соболь відходить від перелому носа, його Страсбург здобув четверту перемогу в п'яти матчах. Оце видно, що команда виборює виживання. Цього разу переграли Ніццу два нуль. Щодо українця, то лікарі його готують на топ-матч проти Пе Ес Же двадцять сьомого травня. До того часу він не зіграє. Про невдалий сезон Романа Яремчука детально говорили минулого тижня. Гляньте, до речі, хто не дивився. А у неділю ж він нарешті потрапив у заявку Брюге. Однак весь матч провів у запасі. Ну що ж, про всіх за кордоном наче згадали. Залишився наш майбутній тренер. Сергій Ребров завершив за Аль-Айном чемпіонат, але ще не їде до України. Зараз розкладемо по полицях календар фінішу сезону. Отже, у чемпіонаті Еміратів чотирнадцять команд і традиційна система у два кола. Відповідно, лише двадцять шість турів. А це малувато матчів, ми самі пам'ятаємо з власного досвіду. От і добивають календар тут кубками. Їх два. Фінал Кубка Президента Аль-Айн програв два тижні тому. Якщо пригадуєте, то та божевільна серія пенальті, де Ярмола двічі бив у серії, але не врятував команду від фіаско. Ну і ще є Кубок Ліги О А Е. Це турнір, який Ребров виграв торік із командою бонусом до чемпіонства. Це третє за рангом змагання в країні. Статусний посів дав можливість Аль-Айну стартувати у Кубку Ліги з чвертьфіналу. І він відбувся ще у грудні під час чемпіонату світу. Не дивно, що ми ті матчі Реброва і Ярмоленка не пам'ятаємо, але дивно, що у цьому турнірі досі діє правило виїзного голу. Вдома Аль-Айн зіграв проти Аль-Вахта нуль нуль і на виїзді один один. І лише тепер, майже півроку після цього, коли вже всі розбірки в чемпіонаті і Кубок Президента завершилися, Дограється Кубок Ліги. У півфіналі Аль-Айн гратиме проти дев'ятої команди чемпіонату Аль-Насра сімнадцятого та двадцять першого травня. Самі розумієте, що шанси пройти високі, а попередня дата фіналу двадцять восьме травня. Тобто ще раз, є дві можливі дати прощання Реброва з Еміратами: двадцять перше число, якщо поступиться у півфіналі, і двадцять восьме, якщо вийде до фіналу. Варіанту Б з тренером збірної вже не розглядають, але, як повідомив Віктор Вацко, досі з Ребровим документи ще не підписані. Втім, Руслан Ротань остаточно у червні зосереджений на молодіжному Євро. сьомого червня збірна України Ю двадцять один на чолі з Ротанем вирушає до Австрії на двотижневий збір. І там працюватиме аж до старту Євро двадцять першого червня. Головна команда має зібратися в понеділок, п'ятого червня. Тиждень зборів і дванадцятого числа граємо контрольний матч з Німеччиною. Ну і далі шістнадцятого перший офіційний матч Реброва у Македонії та дев'ятнадцятого номінально домашній з Мальтою. Тобто доки Ротань готуватиме молодіжку на зборах, національна збірна вже все відіграє. Ось такий розклад. Будемо і далі тримати вас в курсі подій. З нетерпінням чекаємо червня. Ну і щоб не було нудно, пишіть коментарі, що думаєте про перспективи наших обох збірних влітку. А ще лайкнути відео не забудьте. До зустрічі!
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.